28 липня 2024 рік. Огляд сортових пеларгоній. І перша красуня — це пак Віва Маделіна. Цвіте ціле літо, має такі гарні милі клубочки. При відцвітанні вони темніші стають такі насичено фіолетові. Під нею розрослася пеларгонія Каліопе Dark Red. Насправді вона має темно-вишневе забарвлення, але телефон передає як вогняно-червоне. І тут маленькі трояндочки, погано фокусуються, сорт називається Діємієрі. Позаду відцвітає старовинний сорт Сагдален Селма. Ще одна каліопе персикового кольору. Тут починає зацвітати царська наречена. Маленькі білосніжні квіточки Dow Point. Схожі на ніжно-рожеві зефірки. Ще одна Кароліна. Тут під вісному кашпо зацвітає Тес Влада. На різних стадіях розпуску. В трошки більшому кашпо знаходиться Салмон Комтес. Цей сорт я забула, як називається. Деніс Сутарве.
Її моя прелість. Ось вона. Наступне кашпо. Якийсь промисловий сорт, але він трішки осипається. А ця красуня квітне ціле літо, Дайан Шарон. Без перестанку. Сорт Рамблер і Оденсіо Black Mamba. Це все в одному кашпо. Наступне кашпо Сага може цвісти ціле літо. І наступний сорт Річард Хартсон. А також дві плющелисні пеларгонії Pink Sibyl і Red Sibyl. Наступне кашпо — це персиковий авантюрин. Над нею висить Лара Гармонія, вже відцвітає. Наступне кашпо Паквіва Маделіна. І сорт Кардинал. Це вже не перше цвітіння, тому немає такого рясного цвітіння. Тут я пізно посадила антична роза, але я дуже люблю її осіннє цвітіння, тому чекаю. Кущики набирають силу. І останній сорт — це Оденсіо Симфонія. Дуже гарний колір.